О! Один, два, три, мене чутно чутно. Блісі. Сьогодні ми будемо, як завжди, вичисляти ворожих кукуряків на нашій арті. Лишнього нічого говорити не буду, просто скажу, ставте лайки, бо це чуть-чуть пришвидшує вихід нового відео. Хоча їх просто я можу робити кожен день, но я не залізний. Погнали вичисляти їхніх тих курчат. Тільки треба подивитися, може, що собі щось тут зроблю зараз. В обладнаннях подивлюся, що можна поставити. Трофейне. Подивлюся, поки вам тут. Почекайте, я зараз тут порозбираюся, подивлюся, яке у мене тут завдання. Ну, як ви зрозуміли, я до п'ятнадцятого виконав, тут от просто друге вирішив виконати. Тік-так оглушити екіпаж і знищити машину. Поїхали. Прям музичка така класна. Ще, якраз щоб починати відео. Бій. Чекаємо. Записую я, ну, приблизно під вечір. А сонний я того, що я вже не знати, який раз пробую дістати нормальний. Серйозно? Коротше, підписники, бачите оцю от карту Париж? Я не знаю, що це. А як гучно в мене зараз? Як звук зменшити? Ну нічого, звук зменшити, думаю, не треба буде. Но початку бою мені тут, як ви зрозуміли, мені тут нікуди дітися. Тут можу стати, то по мені може якийсь такий самий розумний, як я, попасти. Гучно, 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 гучно. Чого гучно? Так, щось будемо робити. Ціль на цей бій. Це хоча б може когось оглушити і когось вбити. Вон, Ельфелева башта. От і ідеальна мішень. Ну, то а це найгірша мішень. Бачите, як можна попасти. Не знаю, як то по ньому попасти, по цьому швидкісному мавпі, по цій швидкісній.
Що мені мішає? А, один. А я тут думав. Короче, по-любому зараз до нас зайде на світаночку. І ми його зараз обкидаємо. Знаєш, ти десь отут останній раз світився. М. Ех. Мені цікаво, я зараз там, якщо ворогів когось побачу, то буде смішно, якщо я постріл буду давати. Нема. Це би було смішно. Доволі вони сидять такі нічого не знають, що я їх чекаю. І зразу постріл. Боляче. Як боляче розуміти, що мені мішає якийсь будинок. О, він сидить. Всі воюють, а він сидить тут. В кущах. Це от спочатку буде. Ну! Що, получив? Де тут в тебе? Карта? Де тут? Ні, не попав в дирку. Дирка по. Прийом, нас атакують. Ви бачите оце от оглушення? Це значить, що мене такий самий я голос, як я вирішив. Стріляли по Чекайте, ну я походу цього. Полор... Я, походу, по комусь попав по цілу. Попав, якщо мій снаряд, напевно, не встиг долетіти. Ех! Не получилося, підписники, для вас шикарний бій записати. Записав бій на одній із найгірших карт для артилерії. Не повезло мені. Ну, Малинівка була би, чи щось типу такого було би класно. А тепер чекати, поки арта повернеться. М. Подивимось, як грати на колесниках покажу. Ну, як покажу. Зіграю один бій на колесниках, напевно, буде дуже погано.
Ой, арта вернулася з бою. Зарядки. Тільки що чуть свій стакан з водою не перевернув. Зараз чуть звук зменшиться, дуже голосно. Так, у нас повернулася артилерія з бою з поразкою. Поїхали знову в бій, що мені губити? Я зазвичай вичисляю, ви бачили ворожу артилерію? От бачили ви, летіло щось з того куща. От так я і ловлю інших артилеристів з засідки. Я зазвичай це о. Бачу, що звідкись летить, стріляю туди. І, ну, пару разів не попадаю, а далі попадаю по тому артилеристу і стріль... І бачу, що впіталося, а потім появляється трупик. Якщо ти знаєш стопроцентно, де артилерист, треба заряджати фугас, які в мене дев'ять. Спеціально для артилеристів. Бо на кожного по скільки? дев'ять на два забув. Коротше, на одного чотири, на одного п'ять, ну або на одного вісім фугасів. Слухайте, а карта то непогана, дивіться, яка рівнина. А! А ні, не погана. Я на ній ще не був, я не знаю, де тут артилерія ховатися. Цей кущ виглядає привабливо, тому в нього залізу. Не лишній раз дерево і паркан не ламати тільки. Подивитися, де тут арта сидить. Ну, тут їхня база. Що зараз звідси ви... Це що було? Вон він! Дивіться. Їде. Прикиньте, це артилерист їде. Ну, ми будемо знати на брати на увазі. Надіюся, не забуду з моєю пам'яттю. Як у лисого бобра. А от і головний лох неділі. Хоча ні, це скоріше всього я лох неділі.
Вон, бачили? Дивіться, щось полетіло. Давайте подивимося, хто тут у нас може... Тільки що чуть разом з столом не впав. Кущів тут немає, може. Це помилка, це буде найбільша помилка в його житті. На! Бачили? Схавав! Схавав! От він зараз тут вилізе десь. Слухайте, оце от що снаряд пропав, це не то, що типу він цього десь просто далеко схавався. Якщо він, якщо він не свою помилку, то нехай тримає добавку. А от і мій улюблений, а от і такий самий артилерист, як я. Сиди тут на пляжі загорай. Поки я твоїх братків одноразових буду лупити. Тут дві артилерії, в нас вони всі живі, а в них... А в них один чупапі муняню откис, другий чупапі муняню, якщо спалиться, то у нього там тільки кусочок лишиться. Ну, бачите, лор? От він смачний. Вон, бачите, який він смачний збоку особливо. Зараз по ньому прилетить фугас, він буде дивуватися, що це по мені? О, як йому повезло! Він по-любому найвезучіший. Вон він. Подивіться на нього. Хіпешечок на один вистріл. Ну, браток. О! А, союзники сказали мені дякую, це добре, що я не оглушив. Не вбив свого союзника. Ага, це дуже поганий знак, то, що він пробивається до мене. До сюди пробиватися з мене. Ну, це значить, що він просто хоче дуже смачного добавки.
Не бачите, що він. Ну, що ти прямий? Ну, ви зрозуміли, що цей бій для мене не кінчиться чимось хорошим. Мене вб'ють. Ви бачили, як я епік їхню артилерію, бачили, як вона схавала?
Покинути машину.
Снаряд перший, а далі другий. І, коротше, смачний сніданок получився. Епік калібра, геніально. Погасить треба було. О, поразка зразу. Гідна поразка. Мені артвод до кінця гри жодного чемодана не видав. Настільки злякався, то що побачив, що його дружка одноразового прилетіло пару снарядів. О! О! Вообще ніштяк, подивіться, забрати нагороду. Яка нація? Виберіть нагороду. Цікаво, яку націю вибере той гравець, який, який за майже весь час вибирав німців. Довідник Німеччина, так. А що він то робить? Що мені цей довідник дає? Треба до цього докачатися, щоб мені всяких цих от штучок насипало. А танк по, чисто по приколу. Знищити шість от техніки. Це мені стільки боїв треба виконати і стільки арт вривати. Поїхали далі. Я вивожу токсичність, знищую арту. Що там я... О! Ну, от зараз противники настраждаються. Вон там от зручний кущ для мого існування. Он, ще одна будка. Я будка, і там будка. Опа. Компаре. Цей камуфляж, який створив Медорія.
Бій починається.
На жаль, російський.
Ну, в принципі, зараз піду це во, куди? Ну, в ту позицію, де я буду зараз сидіти. От, от десь тут, от, тут. Бо то, що тут простріл з їхньої бази є сидить. Я ніяк не дуже хочу, щоб по мені такий самий, щоб по мені за мною контролювали це во. Рагнарьоки. Це тут в мене все буде добре, нормально, я буду бачити. Сорт. Що ми тут посвистуємо, а? Ну, я пробував збити її, ну, як ви зрозуміли, то дві арти. Токсичність я тут не буду виводити тако. А це банально тут неможливо. А ні. Зараз будемо виводити. Дивіться, лупила. От, бачите ці кущі? От десь отут, от, тут, тут сидить тварина і стріляє в моїх ближніх. Поняв. Зуби цього... Подивіться, людина з запасними зубами. Майже не? Як його обстріляли. Це він ще йому повезло, що він мій снаряд не схавав. Схавав би, зуби по всій карті збирав, бо того, що снаряди мої не, не смачні. Отут от десь сидить. Медом обмажу. І подивимось. Хто там? Не попав. Бачите? Тут, напевно, немає. Та що ж це таке? Ну тут немає, якщо не схаває. Ну тут навряд чи він є. Так як сюди снаряди не летять, може він і там якраз і є. Ам. А от і помилка. Це буде остання помилка в його житті, бо то що фугаси не прощають помилок, і ви зрозуміли, я заряджаю фугас, бо то що фугас най... найхворіший тип снаряду в грі. Настільки лютий, що якщо попадає по арті, то він її моментально вбиває зі ствола арти. Дивіться, чекаємо на точну наводку. Хоча нема часу.
Ви бачили? Він стріляє звідси, він тут! Він тут! Отут тут десь. Звідси, бачили, десь звідси чемодан прилетів. Відхиляємось по максимуму. Ми програємо через те, що я не працюю. Ну, зараз тут весь оглушений, перекосячений. Ні, він звідси тепер стріляє. А, він звідси стріляє. Ви бачили, чемодан летів? Напевно, тут. Зараз сюди подивлюся, може чуть далі, ще може чуть прорахувався. Ну, що то, що в мене тільки одна спроб... Нема спроби. Треба себе рятувати. Ага. Ти жаліє, що ж рятувати банан.
Заряджаючого зачепило. Танк знищено.
Я навіть нікого не оглушив. Коротше, ця серія боїв вийшла, як ви зрозуміли, невдачно. Жодної перемоги і жодного противника вбитого, окрім тої арти невдачної. Ех, двадцять хвилин уже довго, зараз я може ще одне відео для вас.